Доброго ранку. Сьогодні одинадцяте серпня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося місто Сміла Черкаської області. Хочу вам показати, в якому стані знаходиться мій виноградник на цей час. Так, цей кущ кишмиш безподобний. Він вже майже стиглий, вже даже внизу солодкі ягоди, але там десь із середини як витягнуть, то виходить, ще кис-, з кислинкою попадаються ягідки. Так що прийдеться його ще з недільку подержать. Грони тут такі гарні, до кіла. Тут кишмиш Джавелін прищепив цей рік. Він уже вимахав метра три. Так, а це кишмиш безподобний. Листочки в нього такі середні, невеликі. Лоза також немає, щоб жирувала, але грони витягує. Просто я на такий самий кущ безподобного прищепив Хелловін. І він сам такий, що не сильно рослий Хелловін. І ще й прищепив на такий, що теж він не дуже прьот. Так. Далі Юліан пішов. Я на нього там квазар прищепив. Ну, ягідки у травні підмерзли. Ось дві штучки на вусику зав'язались. З тої сторони Медею прищепив, також вона підмерзла. Це Юліан. З цієї сторони Атос. Я також його перепривив з тої сторони, воно кишмиш Казка Калугіна Віктора Михайловича. Тому що Атос вже другий чи третій рік у мене горошить. Так що буде казка, а з цієї сторони ще щось придумаю, якусь новинку прищеплю.
А це ось у відро посадив з одного вічка Пандору. Ну, така невелика, десь сантиметрів п'ятдесят. Ну, ще трохи підніметься. Це ще в лютому я у, ну, на вікні, у баночках вирощував. Так, а далі йде Красава також Калугіна і червона стріла. Червона стріла ще зелена. Ну, а з тої сторони там Красава йде. Червона стріла запилилася добре. Грони гарні, але прикриваю, бо на сонці ось опечеться червона стріла. Ну, а Красава їй вже не страшно, вона вже спіє. Вже їй сонце не страшно. Тут три кущика йде, посадив я теж з одної почки, посадив кишмиш Джавелін, ну такий з метр піднявся. Тут Пандору ж посадив, вона стоїть на місці. Там посовітували мені е, прибрати два листка, були здорові такі старі, коло неї щось остановилось рост. Ну, я теж думав, що може піде. Прийняв ті листочки, але вона так і залишилась. Сантиметрів до десяти є і все, далі не йде. Тут сол... кишмиш солодкий світ. Цей метра до двох уже вимахав. Тут був кущ Надії Азос. Я в тому році пере... привив на цей дніпровський сувенір. А цей рік не було куди Ламборджині садить, також Пандора і Гріф, автограф Калугіна. Це всі пізні сорти. І я вирішив зрізати під корінь і те, що виходило звідти, прищипав. Старі там Надежда Азос пішли, то вони жирують, звісно, пруть. Все такі товстелезні, але залишив. Вже тоді по осені буду дивитися, що обріжу, що оставлю. Це колись був кущ кишмиш запорізький, то я на нього прищепив був Байконур, Рататуй.
І по цю сторону один рукав красави прищепив. Далі йде первенець ранній. Він примерз у травні. Два рукава тут нема нічого ось на них. Тут трошки зацепилося. Ягода крупна, смачна, смак сливи. Ну, мені нагадує такий. Але ж також ось прищепив тут о солодкий світ, кишмиш. Також вимахала і з тої сторони другий пагін там є солодкого світу. Так, це переходимо на аватар. Але аватар тут, як кажуть, в цьому році дуже погане запилення в нього. Ну, ось більш-менш так. Пару гронок таких є. Це американська селекція, він безкісточковий, такий із ямочкою йде на кінці. Коли приспіє, то він смачний, тому що багато хто каже, та він не смачний, він, е, получається, ну геть смаку немає, ну, тому що він у вас е, не визріває та й не має смаку. У двадцять третьому році в мене грони були тут, висіли, є відео там виноград Смілянщини, також, ну тут же на Ютубі, то грони були по два з половиною кілограми. Так, вони не визріли, менші ті визріли і смачна була ягода, а ті здорові вони не визріли і смак був на тих гронах ніякий. А той рік грони були менші в мене, також є відео там зважування, кіло шістсот найбільші були. То він, так, він, е, ягода визріла, смачна була, солодкий, хрумкий, ну дуже сподобався. А якщо, звісно, він у вас не визріває ягода, то вона і буде несмачна. Тут ось корневласний кущ рататуя. В тому році було тут десять пагонів, я залишив. І пожадничав, залишив чотири грони. І вони були здорові такі, до кіла.
Це по другому році. І виходить, перегрузив я його. І цей рік кругом поставляв грони, а потім дивлюся, верхушки почали випрямлятися. І я почав бігом зрізати ті грони, залишив сім грон тільки. Грони такі кілушні десь. Позрізав, щоб розвивається нехай краще коренева система. Тому що на той рік, думаю, вже загрузить його. Це кишмиш Арарат, також американська селекція. Запилення у нього чудове, але йому ще з місяць треба приспівати, можливо, і більше. Кишмиш Арарат. Це кущ корни собственні в нього на собственних коріннях. Він запилився тут чудово. Ягода гарна, видовжена. Смак гармонійний, але смачна вона. А на двох там прищепах дніпровського сувеніра там запилення нікудишнє, ну як нікудишнє, він підмерз там. А те, що поотходило, все в основному без грон. А тут під врем'янкою то нормально. Не підмерз і запилився чудово. Дніпровський сувенір Калугіна Віктора Михайловича. Це кишмиш Рататуй. Привив я в тому році його. Так що те, це прищепа, але видав такі гроняри здорові. Прямо стіна ось стоїть. І це все, оце, що ви бачите, оце все з одного рукава. Оця все, вся така нагрузка з одного рукава. Получається, три рукава були під талдун, але там дві чи три гронки прицепилося. А оце ось один рукав іде. І тут ось пішло ось сюди в одну сторону, це наперед, оце вся нагрузка. А то воно пішло туди на той край також. Рукава десь по три з половиною, по три метра. О, і оце з одного рукава така нагрузка.
Кишмиш рататуй. Він також пізній, але вже ягода вже починає пом'якшуватись. Далі йде на власних коріннях талдун. Ось дві гронки цвіли пізніше, то нормальне запилення. А то воно все в горох пішло. Через що я на нього розсердився і привив на нього диньку. Три пагони. Все один, з тої сторони там другий пагін. Ну і динька також є, горошить вона. Ну, попробую, як вона покаже. Далі іде сіяна. Це болгарська селекція. Ягода пізня, приспіває, але смачна. Але вона вже також уже ось є, що повністю окрасилась. Можливо, через місяць в тому році вона приспіла зарані. Все залежить від погоди. Якщо буде жара стоять, так як у тому році було, то раніше приспіє. Так там людина писала одна, що ножничками, каже, треба поработати. Да, є таке діло. Горох трошки є, можна поработати. Ну, якось так. Так, це кущ преображення. Уже воно пташки клюють потихеньку. А з тої сторони ефект О М писанки, то той вже стиглий. А преображенню ще треба днів десять повисіть. Він вже окрасився, але ще кислота є. Запилення преображення хороше. Так, з тієї сторони шкілка. Метра півтора вже вимахала.
Вже верхушки починаю прищіпувати. Так, а це на власних коріннях Байконур. Я залишив по дві грони. Ну, да, десь є і перебор, звісно, всього грона десь півтора кілограми буде. І ще й вверху ось кілограмова. Але там далі є грони такі грам по сімсот, ось така грам сімсот. Ото, думаю, хай по дві тяне. Ну він такий, що тяне, листя тут гарне, здорове, чисте. Я думаю, що витягне. Ну це крило якось більше сонечка сюди, мабуть, попадає, бо там зеленіша на тій стороні. Ось далі піде зеленіша ягода. Ну нічого, я думаю, що витягне. Байконур він такий, що витягує. Побачимо. В тому році сорок чотири кілограми зібрав на цьому кущі. Так що думаю, що цей рік не менше буде. І бачите, насаджую де тільки можна. Ось рядом вже стіна йде, врем'янка. І я, ну коротше, де тільки можна посадити було, там і натикав. Так, це у нас Юліан. Юліан також перепривив там на білу надії. Ось гронка білої надії. Вже ось горобчики довбають, вона вже спіла. Тобто три пагони тут білої надії, вже воно теж гронка білої надії. Так що потихеньку перейду, мабуть, на надію білу. Так, Юліану ще також, як і Преображення. Десь днів десять треба, щоб набрав цукор. Так, а це на власних коріннях Атос. Ну, так як він горошить, то я перепривив на зоріньку, вже вона воно спіла з тої сторони. А з цієї сторони кишмиш і риска. По ту сторону Атос, тут і риска, далі Атос. Так, а тут дніпровський сувенір.
Це я його привив на Сицилію. Сицилія у мене ягода, я пару років боровся і свічом, і чим тільки не боровся з, із гниллю. Оце починає приспівати ягода Сицилії і починає гнить. Гниль заводиться. То я перепривив на дніпровський сувенір. Але ж в цьому році він повимерзав, ну де-не-де по гроні є, а то вимерз. Ягода крупнюча ось у нього. Але де-не-де. Центуріон також тут підмерз із рататуєм, бо це дві прививки на одному кущі. І ще і листочки чисті, там немає нічого по них. А по ягоді трохи кидануло оїдіума. Пройшовся і свічом, і флінстаром, це проти оїдіума. Призупинив, але трохи по ягоді видно. Це рататуй пішов. Він також підмерз тут, але нагрузився. Потім поотходив і нагрузився чудово. Кишмиш рататуй. Це також другий кущ Сицилії, який також на дніпровський сувенір перепривив. Але мороз також тут цей кущ побив. Всього один рукав з тої сторони немає нічого. Тут одна ось грона прицепилась. Ну і тут ось. Також тут з цієї сторони Ламборджині прицепив, прищепив. І з тої сторони два пагони також Ламборджині. Це Атос. Вже третій кущ виходить, але я ж кажу, він загорошив. Так що також там з тої сторони поперепрививав його. Горобчики клюють уже повним ходом ягоду. Це кущ ландиша, на який я з цієї сторони на два рукава привив квартет.
Понакривав, бо горобці лютують. Ну, квартет він уже повністю солодкий, хоча ще не повністю він закрасився, ще не геть синій він. Ще є такі біленькі кінчики в нього, але солодкий. Тут веселку був перепривив, але також вона підмерзла була, ось одна гронка є. Вона з мускатом іде. Це ландиш. Ландиш часто осипається, ягода коли цвіте. Так що буду на веселку на той рік переходить. З цієї сторони князь Трубецькой. Ягода й красива в нього. Але ну не знаю, ось Алінка появляється. Кажу, появляється, привив був в тому році. Алінку, ягода також така гарна, видовжена. Ще кислота є, присутня. Так що по смаку ще не знаю, яка вона буде. Ну, а це ще князь Трубецькой. Новинки появляються і немає куди їх садить. Приходиться чимсь жертвувати. Це пішов Хелловін, кишмиш. Гронки в нього невеликі, такі двісті-триста грам. Але сама ягода така цікава. І дуже дітям подобається. Смак гармонійний, але якісь нотки барбариса тут присутні. Кишмиш Хелловін. Це байконурчик. Також він прищеплений, там якийсь кишмиш був, корінка руська чи щось таке. То я перещепив уже давно на байконур. І він що внизу ось грони висять непогані. І що це з одного ж все куща? І це я ще ось на арку підняв. Тут вони ще більші. Кіл до двох.
Байконур. Так, а це Хеллоуін з другої сторони куща. Красавчик. Так, а тут переходимо, тут був кущ Надії Азос, і я перепривив його на Рембо. Рембо вже ягода солодка, але ще потрібен час повисіть треба. А тут один рукавчик також прищепив квартет. Все, ямочки. Тут ямочки є, а на ландиші повтягувались немає. Ну, Рембо красавчик. Ягода крупна. Там воно з тої сторони в тіні, то ягода ще зелена. А тут, де на сонечку, то зафарбувалася вже. Це такий Рембо. Підійшов до Хеллоуіна, ну така красота. На цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня та мирного неба.